Доброго дня, мене звати Світлана, ви на моєму каналі Проєктний зошит. Я продовжую участь у марафоні «Осінь на носінь». Розпочинаю свій новий проєкт. Обов'язковий в цьому марафоні це інтер'єрна дрібничка для дому, для родини. І я вирішила зв'язати щось важне. Я взагалі не дуже люблю в'язати інтер'єрні речі. Не знаю, я щось, може, просто, просто треба спробувати. Не то, що їх в'язати, а саме використання. Я розумію, що дрібнички роблять нам атмосферу, затишок, але щось я не дуже люблю витрачати на це час. Не знаю, може в цьому проєкті мені це і сподобається. Я, але я в'яжу. Я зв'язала одну, дві подушки для свого сина, для його домівки і такого кота. Попрошу, щоб він мені подушка, кіт, і попрошу, щоб він мені сфоткав в коричнево-помаранчевих таких тонах. І я порилася в своїх закромах, трошки тут понаходила пряжі, і мені треба зв'язати ще одну інтер'єрну подушку. У мене є готова подушка з холофайбера, і тому просто чохол буду робити. Я знайшла ось такі осінні нитки. У мене їх дуже багато, я їх ніяк не можу вив'язати. Чого, чого я тільки не в'язала. Якось у мене був, мабуть, такий настрій, що я вже і міксувала його, і коричневий з, з цим меланжем, і світло-коричневий, і помаранчевий. Ну, зараз заміксую і сподіваюся, що буде щось цікаве. Розпочинаю. Будемо бачити, що в мене вийде. До зустрічі! Добре всім! Мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Я продовжую в'язати в рамках проєкту марафону «Осінь на носі». Сьогодні я розпочала в'язати інтер'єрну річ. Це буде чохол на подушку.
Це обов'язкова умова цього марафону, тому розпочала її в'язати. В'яжу я із бобінної пряжі в три ніточки, і вона така цупкенька у мене виходить, товстенька. Ця пряжа ізносостійка, вона вже у мене юзається на спіднички, і все з нею гаразд, вона не скатується, її можна брати в пральній машині. Все добре. Оскільки я не сильна в інтер'єрних дрібничках, то вирішила нічого такого не вигадувати. В'яжу я всю, все ліцевими, ліцевою гладдю, так, дуже щільненько. Пряжа товстенька, а, а спиці взяла троєчку, так, щоб щільно-щільно це було. І в мене є схемка от з такими лапками. І по, ви, зроблю вишивку по полотну петля-петля. І думаю, що це буде доречно, тому що там у нас в тому інтер'єрі до, до сина квартири я в'яжу, то там дуже багато кошенят. Мій син обожнює кошенят, хоча е, немає улюбленця, але в інтер'єрі є. Я подушку в'язала кошенятка, і от такі лапки на подушці зроблю. Не стала я робити інтарсію, тому що мені так простіше з цими ниточками гратися. Це просто треба мати терпіння, бажання. Пишаюся дівчатами, які в'яжуть в інтарсії, а жакарди то взагалі молодці. Ну, спробую на камеру я щось повишивати і спробую роз... відповісти на питання по марафону. Е, ваші найкращі спогади дитинства. Е, це тупікове для мене запитання, тому що дитинство було у мене таке собі. Е, дуже багато болю і дуже багато комплексів потім після цієї болі, але дещо лишилося. Мене виховувала бабуся, Вона така була досить жорстка. Не в плані тортур, а в плані, мені здається, вона просто не знала, як проявити свою любов до мене. Вона мене надзвичайно любила. І саме такі спогади теплі, аж щемящі так до сліз. Це коли бабуся приходила, вона була донором і постійно здавала кров. Постійно, кожен три місяці. Почесний донор Радянського Союзу була. І вона приходила з донорського пункту, а там годували, годували і давали цукерки. І вона приносила ці дві цукерочки шоколадні. Вони дорого дуже коштували. І цукерки такі були знатні, мішка в лісу. І вона ці дві цукерочки приносила мені. І <clears throat> такі спогади, що оця рука після забору крові йодом помазана, бінтиком перев'язана, і ці дві цукерки в долоні у бабусі. І я їх їла так поволеньки, по чуть-чуть, по крапельки, і мені здавалося, що ну, найкраще в світі, більше такого немає. І це був прояв безкінечної любові, ну просто всесвітньої до мене. І я в той момент це знала, розуміла, і ці спогади лишилися зі мною на все життя. Як можна в маленьких дрібничках, простими речами показати, наскільки ти любиш. Ну, от такі в мене спогади. От така у мене вишивка получається. Я взагалі вишивати не вмію.
Хрестиком чи гладдю. А от петелька до петельки не викликає в мене якісь труднощів. То думаю, що все складеться і буде красиво. Єдине, що в мене може не вистачити цих помаранчевих ниточок, я зраночку спробувала інші нитки, але мені здається, то не пасує. Так, наступний рядочок. Я не дуже люблю вишивати, верніше навіть не дуже можу вишивати, але петелечку в петелечку, петелька до петельки може бути на невеликі такі. <clears throat> Це я роблю не дуже часто. До речі, тому самому сину я в'язала светрик. Він хотів, щоб були саме кошенята на цьому светрику. Йому двадцять шість років, але хоче дитина. Ок, мама зв'язала. І так само я вишивку робила по полотну, тому що, а, тому що, ну, для мене це простіше. Для мене це простіше. Напишіть мені в коментарях, чи ви любите інтарсію так, так само, як люблю її я. І чи ви використовуєте вишивочку яку-небудь по в'язаному, я маю на увазі полотну. Так, отак я буду закінчувати. Поволеньки буду вишивати. Я думаю, що це третю лапку я тут ще на краєчку розрахувала, що це в мене ось так по діагоналі троєчка буде, і потім по висоті може ще пару лапочок. На виворотній стороні, я думаю, якщо стануть нитки і буде в мене наснага, то я зроблю, а ні, то ліцова сторона буде з лапками, а тильна сторона буде просто лицевою гладдю. То і все. Отак я і буду в'язати подушку в осінніх таких тонах.
І до наступних зустрічей. Вдалого всім дня! Добрий вечір. Довишивала я подушку, лапки. Зараз у нас вечірня ванна. Замочила на декілька хвилин. Я перу завжди нові речі в прохолодній водичці і додаю шампуньку для волосся. Лишаю так, потім добре ополаскиваю і додаю кондиціонер. А далі сохнути. До нових включень. Зшила я свою подушку, не свою, а своєму синочку. Топ-топ-топ, лапки, отакі лапки. Але в мене тут один є проводик. Опачки. Як на мене, то не стає одного слідочка. Зараз буду дошивати прямо на подушці. Все, довишивала я подушку, доробила, дов'язала. Зараз буду пакувати і поїде вона до мого сина у місто Лева. Осінь на носі. Всім гарного дня. Зустрінемося на новому старті.